Honda C R V, автомобіль дві тисячі п'ятого року, два нуль бензин. Автомобіль у нас на автоматі. Номер телефону, ціна шість тисяч сімсот плюс присутній торг. Автомобіль повністю обслужений і не потребує жодних вкладень. Покажу вам салон. Так, передні, задні склопідйомники, е, шкіряний салон. Е, так, е, ще раз нагадую, коробка автомат у нас є, є кондиціонер, також є люк. Е, дуже хороший салон даного автомобіля. Так, позаду ось такий вигляд. Також є парктроніки. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продажі все детальніше по телефону розкаже, також проторгується. дві тисячі п'ятого року автомобіль. Номер телефону. Ціна шість тисяч сімсот. Audi T T, автомобіль двохтисячного року, один і вісім турбобензин. Номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот плюс торг. Так, покажу салон. Так, е, є склопідйомники, акустика Bose. Е, нагадую, слайні автомобіль, п'ятиступінчата коробка передач, є клімат-контроль, шкіряний салон, досить хороший стан і на дуже хорошій комплектації даний автомобіль. Позаду ось такий вигляд. Дуже гарно на сонце автомобіль переливається. Так, е, двохтисячний рік, нагадую, шість тисяч п'ятсот плюс торг. Далі у нас е, Шкода Octavia п'ять дві тисячі десятого року, два нуль дизель. Номер, ціна сім тисяч п'ятсот. Далі е, Volkswagen Caddy, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель. Номер, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Так, далі е, Volkswagen Caravelle дві тисячі дев'ятого року, два і п'ять дизель, номер телефону. І також е, продавець має інші автомобілі. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Kia Sorento. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і чотири бензин, номер телефону, ціна шістнадцять двісті дев'яносто дев'ять плюс присутній торг. Покажу салон. Так, ось такий крутий салон даного автомобіля. Передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, клімат-контроль, є ось такий моніторчик. Так, на приборці у нас п'ятдесят чотири тисячі миль. Автомобіль, нагадую, у нас семимісний йде. Салон весь в дуже хорошому стані.
І ось такий вигляд має автомобіль позаду. Так, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Audi A чотири. Автомобіль свіжопригнаний дві тисячі шостого року випуску, один і шість газ бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот. Наступний автомобіль у нас Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, семимісний автомобіль, ціна сім тисяч сто. Далі Nissan Rogue дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, сімнадцять тисяч п'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі десятого року, два і нуль дизель на автоматі, номер телефону, ціна договірна. Шкода Octavia V R S. Так, автомобіль дві тисячі, кінець дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі в рідній фарбі. Номер телефону, ціна вісімнадцять тисяч плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках, покажу салон. Е, так, передні, задні склопідйомники, комбінований салон, коробка автомат, мультируль, е, так, підігрів сидінь, клімат, мультимедіа, навігація. Дуже крутий салон в даному автомобілі. Дуже гарний вигляд салону. Е, так, позаду ось такий вигляд. Є також парктроніки. Кого зацікавила дана шкода і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Далі у нас Ford C-Max п'ятнадцятого року. Е, так, номер телефону з гібридним мотором на автоматі, на шкірі дванадцять дев'ятсот. Далі Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і чотири газ бензин, номер чотири двісті п'ятдесят. Далі Шкода Octavia Scout, повнопривідний автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. два і нуль бензин на механіці, номер телефону, ціна шість тисяч вісімсот.
Далі свіжопригнаний Renault Scenic, Grand Scenic дванадцятого року, один і шість дизель, Bose, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Далі Nissan Rogue сімнадцятого року, два і п'ять бензин, чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Далі Dacia без інформації. Mazda C X п'ять шістнадцятого року, шкіряний салон, два і п'ять бензин на автоматі, номер телефону, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, ціна шість тисяч триста п'ятдесят. Так, на механіці автомобіль. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі третього року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна чотири тисячі шістсот. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі десятого року. один і два бензин на автоматі автомобіль, номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот. Так, далі Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, автомобіль пригнаний з Німеччини, номер телефону, ціна вісім тисяч, вже на віддачу без торгу. На механіці даний Passat. А, так, Citroen Berlingo, автомобіль кінець чотирнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, свіжо пригнаний автомобіль, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят плюс торг по салону. На жаль, закритий автомобіль. Зараз мають відкрити. Так, ось такий вигляд має по колу автомобіль. І ще покажу салон. Так, ось в такому стані у нас салон, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер. Так, досить хороший салон у даного Берлінго. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і п'ять бензин на шкірі. Номер телефону, ціна десять тисяч двісті.
Далі Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер телефону. Ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят. Можливий обмін на інший автомобіль. Citroen Berlingo, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Кінець дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі, номер телефону. Ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят, автомобіль йде пасажир. Так, ось такий вигляд салон має. Так, є склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, досить охайний збережений салон даного автомобіля. Позаду ось такий вигляд має, досить просторий багажник. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, два нуль дизель, шкіряний салон, номер телефону. Ціна сім тисяч сімсот на автоматі автомобіль. Далі Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і сім дизель, сім місць, номер телефону, ціна шість тисяч шістсот, можливий обмін на інший автомобіль. Toyota Camry, автомобіль шістнадцятого року. Е, так, номер телефону, ціна тринадцять тисяч шістсот. Далі Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин, чотири тисячі шістсот. Chevrolet Aveo дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять газ бензин, чотири тисячі двісті. Далі у нас Volkswagen Touareg, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, три нуль дизель, номер телефону. Так, на шкірі двадцять три тисячі вісімсот.
Максимальній комплектації.
На максимальну комплектацію наголошують. Nissan Rogue. Автомобіль сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону. Ціна п'ятнадцять тисяч сто. Renault Megane. Автомобіль тринадцятого року, один і чотири бензин, без підкрасів, шість тисяч п'ятсот. Далі Volkswagen Passat тринадцятого року, два і нуль дизель, десять тисяч шістсот. Далі Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року. один і чотири бензин на автоматі, п'ять тисяч двісті. Далі ще одна Шкода. Цього разу Audi. М, Шкода Octavia дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот. Далі Nissan Qashqai, автомобіль вісімнадцятого року, свіжопригнаний автомобіль. Номер телефону, ціна вісімнадцять тисяч чотириста. Далі Renault Megane дві тисячі сьомого року. один і шість газ бензин, номер телефону, ціни немає. Далі Audi A шість. Е, Це сьомий кузов шістнадцятого року, в S-Line. Шкіряний салон, е, два нуль бензин, е, номер телефону двадцять дві тисячі двісті. Далі Passat шістнадцятого року, один і вісім бензин. Номер. Ціна десять тисяч триста. Opel Zafira дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, п'ять тисяч вісімсот. Audi Q п'ять, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону на шкірі, ціна шістнадцять тисяч двісті.
Не скажу, то дешево теж не зрозуміло.
Opel Vectra дві тисячі третього року, один і вісім газ бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі двісті. Далі Volkswagen Golf, автомобіль а, так, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі плюс присутній торг. Жигуль дві тисячі четвертого року, тисяча шістсот п'ятдесят. Далі у нас Volkswagen Bora дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна три тисячі п'ятсот.
Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року. Е, два нуль бензин, що свіжо пригнаний автомобіль е, з Нідерландів. Ціна п'ять тисяч сто. Далі у нас е, Nissan Prim- Primastar дві тисячі п'ятого року, два і п'ять дизель, номер телефону сім тисяч п'ятсот. Можливий обмін.